24 на 7 без вихідних працює на передовій наша повітряна розвідка, без якої сьогоднішню війну вже годі уявити. Оператори безперервно забезпечують штабам картину поля бою, переднього краю і ворожого тилу. Про дронарів славетного батальйону К-2, який воює під Сіверськом на Донеччині, розповість Тетяна Наконечна.
Нічна камера цього не передає, але просто повірте, горизонт увесь багряний, палає. Це те, що хлопці розповідали цілий день. Окупанти скидали на поля із дронів запалювальну вибухівку. Свистить.
Палили один одних, то ми їх, то вони нас. Ну, це чіпляємо на дрон таку гранату зажигательну. Вона підлітає в точку, куди треба скинути, скидує і запалює. І вони вже там кіпіш, не знають, що робити. Суєтяться, як то кажуть. Вилізають з укриття, і ми вже тоді відпрацьовуємо по них.
Тепловізійний «Мавік» здіймається у нічне небо, спершу продивляючись позиції своєї піхоти. Чи ворог у темряві не пробує до них підібратися.
Якщо немає до них ніякого руху, тоді ми видивляємося вже виходу артилерії ворожої. Після цього вони вже в штабі вирішують відпрацювати по ним чи FPV, чи артилерією. Так як з БК у нас проблема, треба точніше стріляти. І тут на допомогу ми приходимо їм.
Тарас розмовляє з нами, не відриваючись від пульта керування, щоб не пропустити жодного спалаху на вогневих точках противника, жодного пересування по той бік лінії фронту.
Вони вночі більше катаються. Сьогодні щось вони дуже активно почали логістикою займатися. Зараз почастішало у них баги. На машині ти так тут по ґрунтовій дорозі швидко не проїдеш, а от на багі пересування в два рази швидше відбувається.
Напарник «Панда» із Краматорська буквально не пустити ворога до свого дому. Ось його мотивація воювати. Перевчився на дронаря тут таки в зоні бойових дій. До того був у піхоті і по собі знає, наскільки тяжко на самому нулі.
Пехоте больше достается в окопах. Там и 120, и ФПВ прилетают. Сейчас начали часто.
Батальйон К-2 тримає фронт на сіверському відтинку між двома важкими напрямками, де ворог без кінця атакує. Праворуч Бахмутський, ліворуч Лиманський.
Проводять розвідку боєм, де починає сипатися оборона, вони туди починають максимально зосереджувати сили. І так вони повсюди. Там прощупали, там прощупали, ага, там посипали, значить, треба там лізти, давайте будемо пробувати. Їх більше.
В першу чергу, по особовому складу. Навіть там мобілізаційний резерв в них більший. В них більше боєприпасів, більше зброї.
Ярослав 2000 року народження пішов вчитися на військового свідомо, коли війна вже тривала. Тоді був підписником батальйону К2 у соцмережах. Після академії потрапив сюди за розподілом. Нині командує ротою. Каже, розумів давно, що Росія піде на нас великою війною.
Приїжджав додому, там з батьком сиділи, типу, розмовляли. І батько каже, та от, Путін такий, він не такий дурачок, типу, він не піде на це. А я батькові кажу, батя, ви помиляєтесь.
Підрозділи, а надто у темну пору, перебираються під землю. У такі ось вручну викопані глибокі траншеї, звідки без крайньої потреби краще не вилазити. Тут, може, навіть і надійніше, кажуть бійці, ніж подалі від лінії, але у відкритому полі. Ворог теж вистежує і накриває будь-яке пересування сил оборони, щоб перерізати логістику.
FPV можуть завести спокійно, а обстріли не припиняються. До деяких позицій ти навіть трошки треба вибирати час, можливість, щоб зайти туди на ті позиції. Типу, вже так просто не проскочиш. Десь покажешся, не побачить тебе і одразу вже починається по тобі вогонь.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.